Сьогодні от якась абсолютно нетипова ситуація, якась аномалія, коли ціна на нафту у нас стабільна, і навіть вона десь просідає, ціна на бензин стабільна, ціна на скраплений газ стабільна, а на дизпальне вона летить вгору. За останній місяць закупівельна вартість дизпального зросла на 6 гривень за літр. Я такого не пам'ятаю вже давно, щоб за такий короткий час ми мали таке підвищення. Між тим, на колонках ціна зросла на 1,5 гривні в середньому. Отже, розуміємо, що да, закупівельна вартість 6 гривень, продажа 1,5 гривні. Відповідно, у нас є дуже великий зазор для того, щоб ціна зростала і надалі. Я думаю, що 2,50 – це те реально, ну, те, наскільки воно ще має подорожчати. Я думаю, що це відбудеться протягом найближчих 2 тижнів.